В світі є дві головні вітки танкобудування – радянська і західна. Для перших характерний автомат заряджання, проте він не ізольований від екіпажу. Також ці машини мають 125-мм гармату і відносно малі розміри, а також багато динамічного захисту. Західні танки справді великі по габаритах, проте мають найбільш передову композитну броню, боєукладку в башті та більш якісну електроніку. Але конструктивно вони все ж досить подібні. Наприклад, екіпаж становить 3 або 4 людини. Двигун цих машин розташований ззаду, башта по центру. Конструкція всіх інших агрегатів також подібна. Китайські, корейські, індійські танки так чи інакше унаслідували риси або західної, або радянської техніки. Залежно від того, хто і в який час їх спонсорував. Але в світі є унікальна машина, яка не схожа ні на один інший сучасний танк. І це ізраїльська Меркава. У всіх танків двигун розташований позаду. Давайте поставимо спереду. Всі армії використовують танки виключно як вогневу силу? Що ж, непогана ідея. Тільки давайте ще ліпше додамо десант. У всіх танків башта розміщена в центрі. А давайте змістимо її ближче до корми. І не забудьте про розробку активного захисту. Як бачите, Меркава зовсім не схожа на жоден інший сучасний танк. Але чи все так добре? Ізраїльська Меркава – це феномен чи може крінж? Погнали розберемось. Тільки спочатку не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Зробили? Ну тоді погнали! Щоб відповісти на це запитання, спочатку варто розібратись з причинами створення Меркави. Для цього перенесемось в 70-ті роки минулого століття. Буквально вчора завершилась шестиденна війна. Хоч Ізраїль і отримав блискучу перемогу, їм було ясно, що розслаблятися ще зарано. Вони виграли лише чергову битву, але не війну. Найбільш яскравим танком тієї війни виявився британський Центуріон. До речі, що цікаво, 30 таких машин мав і Єгипет, але вони були розбиті. Так от, в підсумку Центуріони просто змітали радянські, на той час сучасні Т-54 та Т-55, та більш старі Т-34-85. Співвідношення втрат було 1 до 10 на користь Ізраїлю. Проте Радянський Союз вже повним ходом виготовляв Т-62. Та що там казати, навіть Т-64 пішов в серію, а через кілька років з'явиться Т-72. Ось тут і з'явились проблеми. Одне діло – розкидати зі своєї 105-мм гармати Т-34-85, які від слова зовсім не мають що протиставити. Трохи важче вже воювати з Т-54 та Т-55, оскільки їх 100-мм гармата – це вже грізна зброя. Але навіть ці танки не мали нормальної броні, тому вони також не були серйозною перешкодою. А ось же зовсім інша справа – йти в бій проти Т-62 з набагато покращеною бронею та 115-мм гарматою. Або ще краще проти Т-64А, на який віднедавна встановили 125-мм ствол. Пройшло декілька років, а броня Центуріона безповоротньо випарувалась. Як вийти з цієї ситуації? Рішення напрошувалось само собою – закупити нові британські танки Чіфтейн.
Якщо чесно, то зараз, під час війни в Україні, ці машини не були б зайвими. Щонайменше вони нічим не гірші за Леопард 1, щонайбільше вони можуть на рівних воювати з Т-64 та Т-72. Але попри все Ізраїлю відмовили. Річ у тім, що Британія вже почала постачати їх арабським країнам. Іншими словами, сиділа на двох стільцях відразу. Ця ситуація виглядає ще більш комічною, якщо врахувати, що Ізраїль безпосередньо допомагав британцям з розробкою. Але їм нічого більше не залишалося, як створити власну машину конкретно під себе. Саме це стало ключовим моментом в радикальних відмінностях Меркави проти інших танків. Перед конструкторами постали наступні вимоги. По-перше, це захист екіпажу. Це ключова вимога до машини, навколо якої будувалось все інше. Наприклад, двигун. Конструктори вирішили, що якщо вже станеться серйозне влучання, то вже хай ліпше буде знищений двигун, аніж екіпаж. До того ж, це дозволило вивільнити багато місця ззаду. А паралельно з цим досвід боїв показав, що військам потрібна по-справжньому броньована машина для доставки медиків та евакуації поранених. На той момент таких машин, як Бредлі чи CV-90, ще навіть не існувало. В Ізраїля були лише М113. Навіть попри те, що ці БТРи ну дуже популярні в українській армії, варто визнати, що вони не можуть ефективно захистити навіть від крупнокаліберного кулемету. Меркава ж завдяки вільному місцю ззаду могла евакуювати одразу 4 бійця. Але військові побачили ще більший потенціал в цьому рішенні. Тому згодом тут розташувалось бойове відділення для 4 піхотинців. Головним озброєнням мала слугувати 105-мм гармата, а додаткове складалось з трьох 7,62 мм кулеметів та 60-мм міномету. До речі, хочу повідомити, що в мене є телеграм-канал, де публікується ще більше цікавої інформації. Долучитися можете за посиланням в описі. Вже в 1979 році Меркава Марк 1 стала на озброєння ізраїльської армії. Ця машина важила 63 тони та мала двигун потужністю 908 кінських сил. Щодо гармати, то Меркаву оснастили ліцензійною копією американської 105-мм М68. Корпус хоч і був розроблений з нуля, все ж базувався на Центуріоні. Дуже багато конструктивних рішень було взято з британських машин. Вже в 1982 році Меркави вперше вступили в бій в ході Ліванської війни. В ході боїв ці машини здебільшого воювали в супроводі БТР-М113. Цей дует досить добре себе зарекомендував. Проте вчергове військові постали перед фактом, що броня М113 застаріла. Тому з'явились ідеї створити нову БМП на базі Меркави. Але до цього ми повернемось у 2008 році. А поки перейдемо до наступної версії – Меркава Марк 2A. Цей танк з'явився в 1983 році. Він був такою собі роботою над помилками, які виявили в попередньої версії в ході боїв. По-перше, 60-мм міномет тепер розташували не ззовні, а всередині корпусу. Здається, дрібниця, а насправді вагоме поліпшення. Річ у тім, що цей міномет використовується для постановки димових завіс, а іноді навіть безпосередньо за призначенням, як бойовий 60-мм міномет. І набагато зручніше керувати ним зсередини, не наражаючись на небезпеку. Також нові машини оснастили автоматичною коробкою передач та збільшили запас палива.
Ще одним поліпшенням стало використання протикумулятивних решіток. Здається, дрібниця, але насправді дієва штука, яка може врятувати від ПТРК. Ну і звісно, не обійшлось без оновлення електроніки. Пізніше машину ще допрацювали. Меркава Mark 2B отримала тепловізор і ще ліпшу систему керування вогнем. Потім Меркава Mark 2C отримала краще бронювання криші башти задля посилення захисту від ПТРК. Ну і нарешті Меркава Mark 2D отримала модульну композитну броню в корпусі та башті. По-перше, вона стала міцнішою за попередню, а по-друге, дозволила оперативно демонтувати пошкоджені бронелисти в польових умовах. Тим не менш, до 2016 року всі ці танки були зняті з озброєння. А на їх місце стали Merkava Mark 3. Вони були розроблені в 1989 році і вироблялись до 2003-го. Найпомітніша модифікація – нова 120-мм гладкоствольна гармата довжиною 44 калібри MG251 місцевого виробництва. Але якщо копнути глибше, то як і будь-яка інша західна гладкоствольна 120-мм гармата, MG251 є ліцензійною копією гармати L44 від Leopard 2. В принципі, ствол непоганий, тому чому б і ні. Друга серйозна модернізація – це новий дизельний двигун на 1200 кінських сил. Третя – новий механізм повороту башти. Тепер, якщо її зафіксувати на цілі, то вона зберігатиме своє положення незалежно від повороту чи руху корпусом. А це конкретно збільшило точність Меркави під час руху. Також були оновлені системи зв'язку, встановлена оновлена броня та нові контейнери для боєприпасів. Ну і нарешті, Меркава Mark 4 – найбільш сучасна модифікація. Її виробництво розпочалось у 2004 році. По-перше, вкотре була модернізована основна броня. Тепер переважну кількість бронепластин можна замінити в польових умовах. Якщо, то виправте мене в коментарях, але я не пригадую жодних інших танків, які також мають модульну конструкцію бронювання. Тому в теорії Меркава є однією з найбільш живучих машин. Також Меркава Mark 4 має лише один люк на даху. Коли в звичайних танків командир, заряджаючий і навідник залазять саме через башту, то в Меркави це відбувається через задню рампу. Знову ж таки, це наслідок передньомоторного компонування. І якщо вам здалося, що єдина перевага цього – це лише зручність екіпажу, то це далеко не так. Кожен новий люк зменшує міцність броні. Тому дах башти, який зараз є найбільш ласою ціллю для ПТРК або дронів, стає ще вразливішим. Конструкція Меркави в цьому плані є більш продуманою. Далі, цей танк має V-подібне дно, яке підвищує живучість машини при наїзді на міну. Якщо вам і цього замало, то Меркава має ще й певне стелс-покриття, яке зменшує ймовірність виявлення за допомогою радара. А також систему охолодження вихлопу двигуна, щоб зменшити помітність на тепловізорі. Також не менш вагомі зміни були і в механізмі повороту башти. На більшості танків встановлена гідравлічна система. Це досить просте і надійне рішення, але при пошкодженні рідина, яка там знаходиться, може легко спалахнути. На Меркаві ж стоїть електричний привід башти. Окрім цього, всі боєприпаси тепер знаходяться в вогнетривких контейнерах, тому підірвати боєукладку тепер буде вже дуже складно.
Наприклад, в радянських машин снаряди абсолютно ніяк не ізольовані, тому для них влучання в боєкомплект є максимально небезпечним. Але варто сказати, що в Меркави також не все ідеально з боєкомплектом, оскільки більше половини боєприпасів розміщено в корпусі, і весь захист зводиться до вогнетривких контейнерів. До того ж, при такому розташуванні снарядів втрачається десантне відділення, тому доводиться обирати або піхота, або боєприпаси. Проте ще частина снарядів розташована в башті, яка має викидні панелі, що дозволяють вивільнити енергію детонації назовні. Тому тут жодних питань. Щодо електроніки, то Merkava Mark 4 тепер оснащена централізованою системою обміну інформацією. Вона дозволяє вивести розвіддані з безпілотників на екран машини. І навіть за потреби поділитися інформацією з союзними військами. І навіть на цьому поліпшення не завершились. Для Меркави була розроблена система активного захисту trophy. Давайте поясню її принцип роботи. В основі цього всього стоїть система попередження про наведення. Але як вона розуміє, що стався або має статись пуск? Датчики можуть вловити інфрачервоне випромінювання, яке необхідне, щоб головка самонаведення виявила ціль. Більшість ракет ПТРК використовують саме таку систему. Або можна виявити лазерний далекомір, наприклад, іншого танка. Тому, коли стало відомо про наведення, система вмикає тривогу для екіпажу. Далі радар починає інтенсивний пошук снаряда. Коли його знайдено, бойовий модуль опускає назустріч стіну з металевих кульок. Щонайменше, вони дестабілізують снаряд і він не влучить. А щонайбільше, знищать його в повітрі. Навіть США вирішили не створювати свій аналог, а просто встановити trophy на свої танки Абрамс. Думаю, вони знають, що роблять, тому, гадаю, ізраїльська система робоча. Але в мене є великі питання до того, що trophy зможе протиставити FPV-дронам. Їх не можна виявити за допомогою перехоплення інфрачервоного випромінювання. Відповідно, нереально завчасно знищити. Чи зможе trophy їм щось протиставити? Гарне питання, на яке важко дати відповідь. Проте нещодавня війна Ізраїлю з палестинцями показує зворотнє. На цьому відео Хамас знищив Меркаву скидом з дрона. Тому дуже спірна ситуація. На папері наче вундервафля, а на практиці таке собі. І ось ще одне відео, де дрон скидає вибухівку на Меркаву. Але ролик завершується надто швидко, я не встиг побачити, чи було пробито броню чи ні. Але таке відчуття, що машина витримала удар. Проте загалом Merkava Mark 4 виглядає дуже достойним танком. До того ж, у 2023 році її ще раз оновили до версії Barak. Що це за танк? Загалом він дуже подібний до попередньої версії. Але погодьтесь, що за останні роки електроніка розвинулась ну дуже серйозно. Тому на Merkava Mark 4 Barak оновили камери, активний захист, екрани, інші датчики і так далі. Також екіпаж отримав шоломи Iron Vision з доповненою реальністю. Вони подібні до тих, які використовують пілоти F-35. Окрім цього, ще й додали сучасну систему радіоелектронної боротьби. До речі, це досить цікавий нюанс, бо сигнали FPV дрона досить легко придушити нормальним ребом. Тільки тепер у вас можуть виникнути питання, оскільки хвилину тому я показував, як дрон абсолютно безнаказано скинув вибухівку.
Річ у тім, що версія Барак ну дуже мало розповсюджена, тому скоріш за все, що то була старіша модифікація машини. Щодо реальної участі в бойових діях, то Меркава проявила себе досить спірно. Ізраїль опублікував кадри, де ці танки ніби ефективно працюють в секторі Газа. До речі, зараз на відео модифікація Меркава Марк 3. З іншої сторони, палестинці публікують відео, де просто безнаказано підходять до машини і встановлюють вибухівку. Дуже дивна ситуація. Як їх не помітили? І куди подівся десант? І якби ж це був разовий випадок. Ось відео, де палестинці знову підійшли впритул до машини і підірвали її. Тепер ще один ролик, де бійці виходять з засідки і влучають ще по двох танках. Тому реальний досвід показує трохи іншу картину, аніж теорія. Ну що ж, давайте підсумуємо. Меркава – це феномен танкобудування чи все-таки крінж? Я вважаю, що концепція абсолютно правильна. По-перше, розташування двигуна. Він спереду, тому на базі Меркави можна легко створити БМП, що і в принципі було зроблено в 2008 році. Ця машина отримала назву Намер. І це досить непогана можливість, особливо для переробки застарілих версій. Наприклад, Україна хотіла створити свою БМП-64 на базі одноіменного танка Т-64. Але проєкт не був реалізованим, і основна проблема якраз таки в розташуванні двигуна та трансмісії. Також можливість перевозити десант виглядає дуже цікаво, оскільки це дозволяє захистити машину від ворожої піхоти. Але знову ж таки, чомусь під час боїв цього не сталося, тому ця можливість поки під питанням. Також нові версії мають дуже сучасну електроніку, і це є вагомим аргументом. Щодо активного захисту trophy, то з однієї сторони чомусь він не захистив деякі машини. А з іншої сторони, не факт, що на тих версіях танків він був встановлений. Тому я все-таки схиляюсь до думки, що Меркава вийшла дуже вдалим танком. Але ізраїльська тактика застосування цих машин бажає кращого. Щодо того, чи зможе коли-небудь ЗСУ отримати ці танки, то я вважаю, що ні. Так, були такі повідомлення, але місяці йдуть, а танків досі нема. Але ви без питань можете допомогти нашим військовим працювати ще ефективніше. Ми хочемо придбати два прожектора Bandera Flashlight BFL 280.1X. Вони потрібні для того, щоб знаходити ворожі дрони. Далі для них треба два штатива, щоб військовим було зручніше. Та зарядна станція Bandera Power 225S, щоб живити всю цю радість. Ця техніка піде на потреби військової частини А0549.
Наша ціль 125 тисяч гривень. Навіть якщо кожен глядач скинеться по гривні, ми зможемо зібрати необхідну суму. Тому всі реквізити будуть в описі. А що ви думаєте про ці машини, звісно, напишіть в коментарі, мені буде цікаво їх прочитати. І зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви справді допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви бажаєте долучитись, то всі посилання будуть в описі. А тепер давайте розберемось з українськими М1А1 SA Abrams. Куди вони поділись? А ось тут з'явиться порівняння кращих західних танків. Якщо ви ці ролики вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!